Чи може дружина чи адвокат за довіреністю забрати ваш військово-обліковий документ? Та чи зобов'язано ТЦК та СП видати його? Відповідь на дане питання міститься в пункті 17 порядку 559, де зазначається, що представник може отримати військово-обліковий документ лише у двох випадках. По-перше, коли особа є малорухомою, маломобільною внаслідок хвороби, або, по-друге, коли особа є недієздатною, і забрати військово-обліковий документ в такому випадку може його доглядач, особа, яка здійснює догляд, а також опікун. І все це повинно підтверджуватися документами належними або рішенням суду, або документами, що затверджують, що ви отримуєте компенсацію за здійснення догляду, наприклад. Тобто, просто так, за відсутності вказаних двох підстав адвокат чи дружина, навіть за наявності нотаріальної довіреності, ваш військово-обліковий документ не зможе забрати в ТЦК та СП, оскільки в них відсутній обов'язок їм видавати.